Так, оглядаємо ціни на борошно та цукор. вісімсот вісімдесят два, вісімсот десять, дев'ятсот сімдесят п'ять, цукор тисяча сто дев'яносто, ось такий по шістсот сімдесят п'ять, ось такий двісті сімдесят і п'ять кілограм сто тридцять п'ять. Є ось така мука по сто десять, п'ять кілограм, ось така по двісті. Є тут ще рис довгий, ось такий двісті двадцять п'ять, гречка екорчик сто дев'яносто, рис ось такий круглий двісті сорок, двісті десять ось така мука, п'ятсот п'ятдесят ось така мука, триста вісімдесят альбінос і чотириста ось така родинна. Є ще ось така мука Богомила двісті п'ятдесят вісім гривень, там десять кілограм, ось такий Хмельницький млин двісті десять, триста двадцять чотири це пакет муки, ось такий по двісті п'ятдесят два. Не сам пакет, а пакет з пакетів. двісті шістдесят ось таке житнє. Сочевиця п'ятсот вісімдесят, пшенична сто сімдесят, чотириста сорок, триста шістдесят, чотириста сорок, є така кукурудзяна сто вісімдесят, пшоно двісті двадцять, чотириста сорок, сто вісімдесят, двісті шістдесят, триста тридцять і двісті сімдесят, триста тридцять це бульйон. Є тут олія сімсот десять гривень, е, десять літрів і чотириста дев'яносто гривень, також десять літрів, але це не рафінована. Є ось такі триста двадцять п'ять повний літр, п'ять літрів, триста шістдесят майола, триста десять, триста двадцять, триста сорок, по ціні, по марках видно. Майола сто сорок шість, ось така наступна двісті тридцять, там три літри є. І по маленьких є ціни. Також тут є кава різна і різна консервація.
Я не знаю, я не в курсі, мене не
Тут я то чула, а при чому тут шофер до
Ось такі кетчупи, макарончики, вафельки. Також для собак є макарони двісті, двісті десять і сто десять, сіль сто п'ятдесят і по сімдесят п'ять. І ось така сіль є по сто сорок, сто шістдесят, сто шістдесят, ось більша, там є двадцять п'ять кілограм, триста п'ятдесят гривень. Це відразу на початку з крупами.